Дорогий друг, сьогодні в лісі і хочу зачитати одне із місць Слова Божого і поділитися з тобою. Притчі 6 глава, 6 стих каже: «Піди до мурашки, ледарю, придивися до її діяльності, щоби помудрішати». І знаєте, і сьогодні я тут, біля цього мурашника, і дивлячись на нього, я розумію, о якій мудрості Бог хоче сьогодні сказати тобі і мені. Дивлячись на це, наскільки вони трудолюбиві, я розумію, що в житті тобі і мені мішає два фактора для того, щоб ти і я мав успіх. Це лень і страх. Тому що Слово Боже каже, що все возможно віруючому, абсолютно все. Так сказав Ісус, і Він вірний, і Він бодрствує. Але для того, щоб нам достигнути цього успіха, нам треба бути прилежними, нам треба бути трудолюбивими і, звісно, не мати страх. Тому що страх перед людьми, він ставить сеть. І тому Слово Боже закликає: йди до муравейника, ледар, подивися на його дії і навчися мудрості. Сама природа нас вчить. Поэтому нехай ім'я Господнє буде благословенне, дорогий друг, а в тебе все получится, если ты преодолеешь лень и преодолеешь страх. Во имя Иисуса, успеха тобі і благодаті. Амінь.